Так, друзі, вітаю! Сьогодні супер коротке відео. Останнє приготування. 2 дні у нас є на заході тепла. Вчора займалися посівною, сьогодні закінчили, посіяли пшеничку нарешті. Сьогодні вже почнемо. Ментально настроївся на посадку часника. Чого ментально? Бо садіння саджалкою — це завжди якась лотерея. Ну, не завжди, але як воно піде, непонятно, завжди є якісь налаштування, заморочки. Добре, що в цьому році саджу вже другий рік. Коротко скажу, що тут поміняв. Питали, до речі, багато по саджалці в Тіктоці. Тому такою саджалкою саджу, трьохрядна, ширина фіксована 45 см. Значить, ложки на 24. Тестово спробував ложки на... А, ці на 27, ложки на 27. Тестово спробував ложки на 34, ну, влазять сюди впритик. Прийшлось трошки там їх попідгинати доверху, бо ця труба не підходить. Значить, що по ложках скажу? Для однозубки 27 ложки, однозубка 15-25 ідеальна. До речі, для тих, хто каже, що пізно, рано садити, подивіться вже, яке коріння. Його вже треба було висадити мінімум тижня 3 назад, а то й ще раніше. Ну ось, подивіться. Ну, включайте інколи голову, не ображайтесь, будь ласка, але включайте інколи голову. Хто пише рано зійде, да хай сходить, блін. Головне, щоб вкорінився. Ну, суть не в цьому. Тут часник, це значить фракція 4,5, ми з неї почнемо. Значить, на даний момент тут загружено 25 кг такого часника і 25 кг однозубки. Як виходить так, що в мене перша, друга репродукція разом продається. А ось так і виходить. Сажу однозубку в той самий прольот і сажу часник першу репродукцію. І так, без проблем, собі перша, друга репродукція є завжди свіженька. Значить, для цих зубків, для 4+, хто буде садити собі часник, ну, маєте зрозуміти, що універсальних ложок, на жаль, немає. І під великий часник, і під малий, і під однозубку, на жаль, не виходить. Значить, для 4+ фракції 27 ложки, в принципі, підуть, і то бере інколи по два зубка. 34 це для 5+, тому що 5+ в тому році цими ложками я не зміг посадити, мусив садити вручну, але ручна посадка — це зовсім не то. Для однозубки, в принципі, вони ось такої ідеальні, тому що є ще однозубка 3+, то вони також не підходять. Ну, в цілому, оце в нас весь такий часник 4+. Зараз покажу, яким часником далі будемо досаджувати. Надіюсь, ці потвори сильно вам не мішають, але це дуже важкі умови праці в мене. Тому з вас однозначно лайки, хто ще не підписався, підписка. Значить, протруїли свіжу партію чесничку, тут десь 46 кг. Ось це такі зубки вже 5-6+. Як протруювати, нагадаю, 7,5 грам Максима на 150 грам води, 20 грам стимулятора якогось росту для старту. І це оприскуємо. І повторюсь, не запарюйтесь, не замочуйте. Вам треба той часник потім сушити, з ним бовтатися, розсипати десь. Мішалку 25 кг закинули, 3 минути, блін. Та, 10 минут він буквально просох, блін, вже дощ накрапає, це жесть. І вже тоді, от він сухий практично. І можна ним спокійно садити. Цей часник замочився. Я провірив ваші експерименти, чи черговий раз переконався, що ну його нафіг це замочування. І ось так він виглядає на оцих ложках. Тобто, ну, це є такі зубки ще по 20 грам. А на цих ложках ось уже він виглядає. Він уже тут чуть що і злітає, дуже незручно. Ну, але маємо те, що маємо. Будемо, напевно, на наступний рік повністю переходити вже на одну зубку. Ну, виключно через саджалку. Такі, друзі, у нас справи. Вже включимося на полі. Значить, три ряда, міжрядка 45, ну, в ряду десь 10 см виходить. Загортачі зразу загортаю горбочки. І таки понаварював, попідсилював сошники і поставив ще обов'язково долота. Хто не фрезує, а по культивованому долота, ну це просто має бути, тому що оці сошнички їх вигинає, а от долота вони прорізають шлях. І ну, дуже класно, дуже класне допрацювання. Всім рекомендую. Все, друзі, ми їдемо працювати. Я надіюсь, що ви також вже до всього готові, а то й посадилися. Гарних вам врожаїв і вже до зустрічі десь, не знаю, будемо обробляти стомпом, то побачимо. Все, всім миру, добра.
Born to push you around. Better just stay down. You pull away, he hits the flesh, you hit the ground. Mouth so full of lies, tend to block your eyes. Just keep them closed, keep praying, just keep waiting.